Так тепло на душі стає, коли дивлюсь на таку дружню сімейку. Написав мені знайомий із церкви, коли я виставив сторіс, де ми з сім'єю, з дітками сидимо на горі і дивимося на захід сонця, дивимося на наше місто, як воно включає вогоньки, ну, неймовірна краса. Але я тоді був просто такий, як Змій Горинич. Якби він знав, <laughs> як мене діти засердили того вечора. Я купив в Макдональдсі їжу, вибрав локацію, там десь одненька машина стає на горі, на окраїні, там така краса, а вони сваряться між собою. Тому що той хотів сісти там, а сів не там, тому що тому холодно, а тій жарко, той хоче ще бути далі, а та вже хоче їхати додому, бо їй скучно. І один поперед одного. Я кажу: "Так, бистро всі в машину", півчаса витримав, все, пакуємося назад, їдемо додому. Вам не треба ця локація, не гідні ви цієї краси. <laughs> І такі, знаєте, сижу все, і тут смс-ка на Інстаграм приходить, бо я зняв відео і закинув його. Ох, яка мила сім'я. <laughs> Я собі кажу: "Діти, почитайте, як збоку ми виглядаємо". А їду і думаю, мабуть, інтернет і соціальнімережі — це найбільш брехлива, лицемірна, лукавна платформа у всьому цьому всесвіті. Тому що ми, як правило, по великому рахунку виставляємо все під таким кутом, що навіть коли там просто якась агресія, ми можемо зняти таке відео, сфоткати фотографію. Я іноді дивлюсь на деякі фотографії наші сімейні і думаю, як мені дорого вони коштували. Поки там їх всіх виставиш, той хниче, той плаче, той вже змерз, той фоткатися взагалі не любить. А я їх там просто виставив криками і цукерками, і угрозами виставив і зробив фото. І виставив в інтернет. І така гарна фотографія. <laughs> Ну тільки я і жінка знає, як нам дорого коштувала ця фотографія. Тоді, знаєте, коли мені друзі пишуть там: "Рома, на що ти виставляєш там жінку, коли вона вагітна і миє підлогу? Ой, а так некрасиво, коли жінка возика тягне, а ти збоку пішов машину знімати". Я думаю, ну да, ну да, друзі, це ж треба бути таким же наївним, щоб думати, що ж моя жінка кожного разу, як вагітніє, то підлогу вже не миє, вже я мию. Особливо, коли я на роботі по 7-10 днів, то вже просто сусід приходить і миє підлогу. <laughs> Ну, друзі, ну це ж життя, моя жінка кожен день миє підлогу, вагітна чи не вагітна. Вона часто в Валмарті сама скуповується, коли я на роботі. І тягне того возика, і все окей, це життя, це нормально. Ну як, що з нами зробив інтернет, що з нами зробили соцмережі? Невже треба тільки пафосно все виставляти, де наш дім прибраний, де тільки ми раз в рік букет квітів даримо жінці і так далі? <laughs> Да ладно, я не хочу так жити. Тому я іноді виставляю, як діти мої щось там розсипали муку, коли хата, можливо, не прибрана. Я показую, це життя. Ей, ви не одні такі, я такий самий, нас мільйони такі, да ми на 90% такі. Коли нам непросто, коли ми сердимося на дітей, да? Представляєте, і мої діти сердяться. Представляєте, і я іноді як Змій Горинич. <laughs> Так що все окей, це життя. Думаймо над цим. Мене іноді це так дратує, лицемірство в соцмережах. Ох, скільки там прихованих емоцій за цією ширмою.